Євангелія на щодень, п'ятнадцяте вересня, Марко шість, сорок п'ять, п'ятдесят три. І відразу спонукав своїх учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Вифсаїди, поки він відпустить народ. Відпустивши їх, пішов на гору помолитись, і як настав вечір, човен був посеред моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони, веслувавши, втомились, вітер бо їм був противний, то близько четвертої сторожі ночі подався до них, простуючи морем. Хотів обминути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає морем, гадали, що то примара, та й закричали. Усі бо узріли його і занепокоїлись. Він же вмить заговорив до них, мовивши: «Будьте ж мужні, це я, не бійтесь». І війшов до них у човен, і ущух вітер. І вони собі вельми здумілися понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами, серце їхнє було нечуйне. І, перепливши, прибули вони в землю Генезарецьку і причалили. Те, що відбувається у світі і на батьківщині, сповнює нас страхом, а боятися є чого. Сатана бушує всюди. Ісус не дорікає своїм учням за те, що вони піддалися страху. Також не дорікає за те, що прийняли Його за примару. Радше за те, що знехтували правдою, яка була їм добре. Відомо, як і ми висловлюємо у визнанні віру. Вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі і всього видимого. Для них мало би бути очевидним, що з волі Божої існує видимий і невидимий світ, і що над усім могутнім, тож де християнам, переля... переляканим подіями у світі, шукати допомоги. Точно не експертів цього світу. Їхні діагнози будуть суперечливими, а запропоновані заходи взаємовиключними. Шукайте допомоги Ісусі. Він показує, як треба діяти. Якщо ми боїмося, слід мудро, виважено, воль, вольово і послідовно тримати правди, що Бог є з нами, Він пильний і всемогутній. Отже, ми в безпеці. Чому ми забуваємо про це, несвідомо заплутавшись у різноманітних страхах цього світу? Причиною є, як навчає Ісус, наш розум, що отупів через некритичне і надмірне поглинання інформації, якою годує нас світ.
Усі страхи, не тільки усування, але й повністю продушую словами Ісуса. Будьте мужні, це я, не бійтесь. І цього достатньо, щоб жити в безпеці та спокої. Господи, забери від мене страх, який не дозволяє шукати допомоги в Тебе, всемогутнього Бога.